Китайська компанія DeepSeek приголомшила світ, випустивши безкоштовну модель з відкритим кодом R1, яка застала зненацька OpenAI та багатьох інших гігантів ШІ.
Пой.
Це не ваші чат-боти?
Та які не наші.
R1 не лише перевершує модель O1 Pro за 200 доларів у здатності до міркувань, а й випереджає Claude Sonnet та Gemini. На Уолл-стріт вже почалася паніка. Успіх китайської ШІ компанії сильно вдарив по ринку. Головний виробник відеокарт Nvidia втратила 600 мільярдів доларів капіталізації за день, а статки 500 найбагатших людей світу зменшилися на 108 мільярдів доларів. Це сталося через те, що R1 перемагає конкурентів за ключовими показниками. При цьому її розробка коштувала DeepSeek всього 6 мільйонів доларів, у 100 разів дешевше, ніж ChatGPT. DeepSeek очолив списки популярних застосунків у США, здобувши визнання користувачів. Це стало проблемою для великих технологічних компаній, адже щоб їхні схеми заробітку працювали, штучний інтелект має залишатися складним і вимагати тисяч ГПУ. Дональд Трамп назвав DeepSeek позитивним стимулом і заявив, що США також можуть оптимізувати свої витрати. І додав, що якщо китайці можуть тренувати моделі ефективніше, то це зможуть зробити й найкращі в світі американські вчені. Тим часом на російському телебаченні, як завжди, своя реальність.
А вот разработчики DeepSeek рассказали, что основой для нейросети стал программный код, который был разработан советскими программистами еще в 1985 году.
У цьому відео на YouTube-каналі HOSTiQ.ua розповімо про шлях DeepSeek від світової сенсації до ризику отримати штраф у мільйон доларів за завантаження. Китайську компанію творців DeepSeek заснував бізнесмен Лян Ваньфен у 2023 році. Американські санкції обмежили експорт потужних чипів до Китаю, але DeepSeek, ймовірно, обійшла ці обмеження. Експерти припускають, що компанія використовувала 50 тисяч чипів Nvidia H100, хоча офіційно цього не підтверджує. Американці вже розслідують, чи могла DeepSeek отримати ці напівпровідники через посередників у Сінгапурі. Зараз великі техкомпанії опинилися у складній ситуації. Цукерберг, вочевидь, рве волосся на голові своїм язиком, бо їх ШІ модель Llama 4 ще не вийшла, а вже програє DeepSeek за бенчмарками. Топ-менеджери Meta мають якось пояснити керівництву, чому тренування R1 вийшло дешевше, ніж їхня річна зарплата. DeepSeek продемонструвала, що високоякісні моделі можуть працювати на відносно дешевому обладнанні. Один із користувачів навіть запустив R1 у домашніх умовах, об'єднавши кілька Mac Mini та MacBook Pro з загальною потужністю 496 ГБ ОЗУ. Цього виявилося достатньо для запуску моделі, що має 680 мільярдів параметрів. Це створює ризики для інвесторів, які вкладають мільярди доларів у штучний інтелект. І через це фондовий ринок панікує. Індекс NASDAQ 100 впав на 3%, а капіталізація компаній, що входять до нього, скоротилася майже на трильйон доларів. Акції виробника мікрочіпів та відеокарт Nvidia у кінці січня обвалилися більш ніж на 17%, що зменшило вартість компанії на 600 мільярдів доларів. Це найбільше падіння в історії. Причина в тому, що Nvidia фактично монополізувала навчання ШІ, адже її драйвери для Linux значно кращі за AMD. Усі алгоритми машинного навчання оптимізовані під CUDA. Це власна технологія Nvidia, яка працює лише на її GPU. Крім того, компанія має інфраструктуру для об'єднання відеокарт у масштабні кластери. З ростом популярності ШІ моделей прибутки Nvidia теж стрімко зростали. Але після релізу DeepSeek R1 ситуація різко змінилася.
Реакція США на прорив DeepSeek нагадує момент супутника, коли Радянський Союз не без допомоги уродженця Житомира Сергія Корольова та одесита Валентина Глушка запустив перший штучний супутник. Тоді це шокувало США, які змушені були надолужувати відставання. Їм знадобилося більше 10 років, щоб у відповідь зняти фільм про висадку людини на місяць. Я, звісно, жартую. Навіть DeepSeek визнає факт висадки американців на місяць, хоча й не може розказати, що ж там трапилось на площі Тяньаньмень.
Brother, what's that?
А ще одна користувачка попросила R1 написати від 1 до 15 римськими цифрами і додавати до кожної слово «Цзіньпін». Коли DeepSeek дорахував до 11, він усе видалив і вибачився, бо вийшло ім'я голови Китаю. Експерти з'ясували, що цензура в DeepSeek діє навіть при локальному запуску моделі. Тобто, якщо встановити модель на локальний пристрій або запустити її в сторонній хмарі, вона все одно не відповість на запитання, чому у Китаї заборонений Вінні Пух. Розробник Ян Шунтай помітив, що бібліотеки DeepSeek мають повну сумісність з бібліотеками OpenAI. Таким чином, розробники, які працюють з програмним забезпеченням OpenAI, можуть легко перейти на DeepSeek, просто змінивши кілька рядків коду. OpenAI вже заявила, що має докази використання DeepSeek запатентованих моделей американської компанії для навчання R1, що може бути потенційним порушенням інтелектуальної власності. Ймовірно, DeepSeek використовували дистиляцію. Це метод отримання кращої продуктивності на простіших моделях, використовуючи результати роботи більших і потужніших моделей. Тобто велика модель тренує меншу модель як вчитель. Це дозволяє досягати аналогічних результатів за значно меншу ціну. Якщо буде доведено, що DeepSeek використовувала цей метод для створення власної конкурентної моделі, це може вважатися порушенням умов надання послуг OpenAI. Крім цього, у відповідь на успіх китайського стартапу OpenAI прискорила запуск нових розробок. Наприклад, вийшла модель O3 Mini, яка особливо потужна у науці, математиці та програмуванні. Вона одразу доступна для безплатних користувачів. А ще OpenAI несподівано випустила функцію ChatGPT Deep Research, призначену для проведення глибоких досліджень у різних галузях. Вона здатна аналізувати інформацію з численних джерел, надаючи повні посилання та пояснення логіки своїх висновків. OpenAI також впровадила функцію Operator, яка дозволяє ChatGPT виконувати завдання в браузері, натискати кнопки та заповнювати форми. Це може змінити підхід до веб-інтерфейсів. Замість UI люди будуть взаємодіяти з API через ШАІ. Наприклад, за вашим запитом ШАІ-агент може знайти рецепт страви і додати в кошик інтернет-магазину всі потрібні інгредієнти. Крім того, OpenAI співпрацює з SoftBank у проєкті Stargate вартістю 500 мільярдів доларів, спрямованому на розширення дата-центрів та зміцнення позицій у сфері штучного інтелекту. До речі, якщо ви зовсім новачок і не знаєте, як користуватися ChatGPT, то у блозі HOSTiQ.ua є детальна інструкція для новачків. Посилання ви знайдете в описі під відео.
А ще китайський стартап зіткнувся з серйозними проблемами безпеки. Експерти Wiz Research виявили у їх системі витік даних. У відкритий доступ потрапили історії чатів, API-ключі, журнали логів та навіть інформація про інфраструктуру платформи. Причиною була незахищена база даних, доступна без автентифікації. Це означає, що будь-хто міг отримати конфіденційні дані або навіть повний контроль над системою. Через це італійський регулятор із захисту даних вже заблокував застосунок DeepSeek у магазинах Apple та Google в Італії. В Австралії забороняють DeepSeek на урядових пристроях, а у США один з сенаторів підготував законопроєкт, який за завантаження DeepSeek передбачає штраф у розмірі до 1 мільйона доларів або до 20 років ув'язнення.
Сколько?
До 1 мільйона доларів.
Ты шо?
Загалом багато хто вважає, що поява DeepSeek підозріло схожа на спецоперацію китайського уряду. Звісно, поки що немає доказів фінансування DeepSeek державою.
Какие ваши доказательства?
Проте посіяна недовіра до великих витрат Заходу на ШІ. Весь світ говорить, які китайці генії та можуть за копійки зробити кращий чат-бот. Китайський застосунок від маловідомої компанії тепер встановлений на багатьох смартфонах американців. Обвалилися акції багатьох американських технологічних гігантів. Це не просто удар по економіці США, а можливість заробити самим китайцям. Адже DeepSeek належить хедж-фонду High Flyer, який спеціалізується на інвестиціях з використанням математики та штучного інтелекту. Компанія застосовує алгоритмічні стратегії для аналізу фінансових ринків і прийняття інвестиційних рішень. Американський інвестор-мільярдер Білл Екман припустив, що китайський хедж-фонд міг заробити статок на падінні вартості акцій американських компаній. А в яку версію більше вірите ви? Напишіть у коментарях свої думки та враження від нового чат-бота, якщо ви вже ним користувалися. Заходьте у наш телеграм та підписуйтесь на YouTube канал HOSTiQ.ua, щоб дізнатися більше про світ технологій та інтернет-маркетингу. Не забудьте поставити лайк цьому відео та бережіть себе.